Вітаю! Сьогодні 180-та доба боротьби українців проти навали підлої і жорсткої армії РФ. Росія прийшла в нашу мирну країну з війною, з ідеєю руйнування і вбивства. Але українці об'єдналися в міцний непорушний мир, щоб захистити свою країну від окупаційних військ терористичної Росії. Протягом минулого тижня у громадах Криворізького району щонедень то обстріл. Прильотів зазнавали Апостолівська, Широківська і найбільше Зеленодольська громада. 15 серпня населений пункт Велика Костромка Зеленодольської громади, обстріл відкритої території із РСЗВ «Ураган». На щастя, без постраждалих і руйнувань. Наступного дня нічні прильоти по населених пунктах Велика Костромка та Мар'їнська Зеленодольської громади. Внаслідок обстрілів у Мар'їнському пошкоджено газопровід. Але що набагато гірше, легких, але все ж таки поранень від акту агресії зазнали дві жінки, які після огляду медиків від госпіталізації відмовилися. У Великій Костромці пошкоджено кілька приватних будинків, без постраждалих. 17 серпня знову таки населений пункт Велика Костромка. Артилерійський обстріл рашистів, на щастя, обійшлось без постраждалих та руйнувань. 18 серпня обстрілу з РСЗВ «Ураган» зазнала паркова зона міста Зеленодольська. А кількома хвилинами пізніше зі ствольної артилерії рашисти поцілили по населеному пункту Велика Костромка. Внаслідок обстрілу виникла пожежа приватного будинку. Наступного дня, 19 серпня, нічні прильоти по населеному пункту Велика Костромка Зеленодольської громади. Як наслідок пожежа магазину та обстріл із РСЗВ «Ураган» населеного пункту 1 травня Апостолівської громади. Внаслідок цього обстрілу осколкове поранення отримав чоловік 36 років. 20 серпня із РСЗВ «Ураган» була обстріляна Апостолівська громада, а саме населений пункт 1 травня. Є частково пошкоджені будинки, на щастя, ніхто не постраждав. Найбільшої і найжорстокішої атаки зазнало місто Зеленодольськ 21 серпня надвечір. Із РСЗВ «Ураган» ворог поцілив по відкритій території міста. Внаслідок обстрілу пошкоджено дачні будинки, спортивний комплекс, квартиру. Але найстрашніше, що осколкові поранення кінцівок отримали семеро людей, серед яких 9-річний хлопчик з осколковим пораненням ноги. Всі постраждалі перебувають під наглядом лікарів. Також, на превеликий жаль, внаслідок цього жорсткого акту тероризму Від осколкового поранення спини загинула жінка 1963 року народження. Також практично щодня протягом тижня рашисти обстрілювали прикордонні території населених пунктів Шестерня Широківської громади, 1 травня Апостолівської громади, Велика Костромка Зеленодольської громади. Пошкоджені лінії електропостачання одразу ремонтували наші фахівці. Очільники громад, комунальні служби та співробітники ДСНС робили все можливе, аби мінімізувати жахливі наслідки для місцевих мешканців.